Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні в мене буде тематичне відео. Відео, можна сказати, на прохання в коментарях, тому що мене прохали розказати, як ми перевезли Лакусіка через кордон, тобто які потрібно зібрати документи для того, щоб вивезти свого улюбленця в Євросоюз. Те, що я вам буду зараз розказувати, стосується будь-якої вашої улюбленої тваринки. Собака, кішечка, бачите, мені сьогодні Лакусік навіть допомагає зі мною в кадрі. Так, собачка, кішечка, хом'ячок, якась норка, може, єнот, будь-хто. Ось ці всі правила стосуються будь-якої тваринки, яку ви будете вивозити з України і завозити в Європу. Так, перше, з чого ми починаємо, це для тваринки робимо закордонний паспорт. Ну, я буду вам поближче ставити фото зараз. Закордонний паспорт повинен бути європейського зразка, обов'язково. Кожен паспорт має свій номер, і це буде вже як паспорт для людини, так і паспорт для нашого улюбленця. Обов'язково в паспорті потрібно буде вписати одну людину, яка відповідає за цього улюбленця, за цю тваринку. Тобто ось у Лакусіка тут вписана я. Обов'язково паспорт повинен заповнюватись українською і англійською мовами. Цей паспорт ми придбали у державній ветеринарній клініці, коли тільки взяли Лакусіка. Тут будуть відмічатися всі щеплення, які ви робите своєму улюбленцю. Обов'язково щеплення від сказу, тому що це, можна сказати, основне щеплення, яке дуже-дуже перевіряють на кордоні. Зараз я вам розкажу, в принципі, які повинні бути документи, і розкажу, як ми перетинали кордон. Як завжди, це було для мене найстрашніше хвилювання, я переживала, тому що багато історій чула, що на кордоні вертають, або чогось недостатньо, або невірні щеплення, ще щось. Ну і знаєте, як ото хвилюєшся за щось, то воно обов'язково збудеться. Але, слава Богу, ми все ж таки заїхали з Лакусіком. Так, після того, як ви заведете цей паспорт, ну, якщо у вас, наприклад, то тваринка вже доросла, ви вже робили їй якесь щеплення, коли ви робите наступне щеплення від сказу і від інших хвороб, ви обов'язково вклеюєте сюди в паспорт, тому що саме щеплення від сказу дійсне рік. Але ось той нюанс, який виплив, так сказати, у нас на кордоні, це те, що з боку Польщі робітник кордону сказала дівчина, що воно дійсне це щеплення тільки півроку. На свій ризик вона нас пропустила, сказала обов'язково, коли приїдемо на місце, де ми будемо мешкати, піти в ветеринарну клініку і зробити свіже щеплення. Ну, я думаю, що ми так робити не будемо. У нас щеплення буде 11-го місяця, в минулому році було зроблено, і ми зробимо 11-го місяця, тому що не хочеться також навантажувати організм своєї тваринки додатковими щепленнями. До того ж, щеплення від сказу таке досить важке для тваринки, І тому ми будемо робити відповідно тих поміток, які у нас в цьому паспорті.
Приходили до нас у гості друзі з біглем, з дівчинкою, так награлися з Лакусіком, що поснули разом на дивані.
Так, далі, після того, як ви зробили паспорт, потрібно вашій тваринці зробити чіп. Знову ж таки, будь-яка тварина, хом'ячок навіть обов'язково потрібно бути чіпірування. По цінах я не пам'ятаю, тому що ми зробили його майже одразу, як тільки придбали Лакусіка. Це не хвилюйтесь, нічого страшного немає. Там маленька, манюпусінька така капсулка, береться шприц, якщо я не помиляюсь, 10-грамовий, ставиться та капсулка, вона відкривається. Кожен чіп має свій номер, обов'язково. Ось нам, бачите, я ось сюди поставили такі бумажечки. Це запасні, про всяк випадок, може в якихось документах потрібно буде приклеїти. Це чіп, який має наш Лакусік. Так. Не хвилюйтесь, для тваринки це як не боляче і не шкодить ніяк. Лакусік. Але в будь-який момент зі спеціальним приладом цей чіп можна считати, ось сюди в холку він заганяється, цей чіп, і постійно там знаходиться. Тобто, якщо навіть собачка загубилася, ви знайшли, це навіть в Україні досить непогано працює, прийшли в будь-яку ветеринарну клініку, считали цей чіп і в комп'ютері, в загальній базі до цього чіпу прикріплений мій номер телефону, мої контакти, і тоді дуже легко собачку можна повернути хазяїну, наприклад. Так, після чіпірування ми робимо щеплення від сказу, для того, щоб вже коли будуть робити і прописувати в паспорт це щеплення, вже чіп був, для того, щоб воно все відобразилося саме після чіпірування, було це щеплення від сказу. Потім, коли вже ви вирішили, однозначно будете знати, що ви виїжджаєте, тоді ви робите так звані тітри. Це приходите в ветеринарну клініку. Клініка не обов'язково повинна бути державна, це можна зробити і в частній клініці, яка співпрацює з одним єдиним медичним закладом в Україні, який знаходиться в Києві. Тільки він видає ось ці тітри, так звані, це як показник того, що немає зараження сказом і іншими хворобами. Ці тітри дійсні все життя у собачки, якщо буде підтверджено кожного року до визнаної дати, наприклад, ми робили 10 листопада в минулому році щеплення від сказу, в цьому році ми повинні до 10 листопаду знову його зробити, і в наступному році також до 10 листопаду знову його зробити. І тоді впродовж всього життя ці тітри будуть дійсні. Тітри робляться приблизно 3-4 тижні, в залежності від загруженості саме цього медичного закладу. Тітри коштують, ось ми робили їх навесні, вони коштували, якщо я не помиляюсь, 3,5 тисячі. Скільки коштує чіп, не пам'ятаю, щось недорого, біля 1500 гривень. Ну, це ми робили вже 1,5-2 роки тому. Так, в цих титрах також прописуються англійською мовою всі дані собачки, номер чіпа, його ім'я таке, як ось тут в паспорті. Також прописують в цих титрах я як хазяйка, всі мої дані. Обов'язково слідкувати, коли ви їх отримуєте, перевірити всі циферки, щоб вони відповідали дійсності, щоб вони відповідали паспорту, тому що це дуже-дуже важливий документ, який обов'язково повинен бути у собачки або у кішечки, ну, тобто у вашої тваринки разом з паспортом. Для ось цих титрів беруть у вашої тваринки кров, і вони самі кур'єром відправляють її ось сюди в Київ, і потім вони і отримують результат. Ви тільки приходите в ветеринарну клініку і забираєте готові результати. Так, потім, після того, як прийшли титри, все тут нормально, гарно, ви їх отримали. Ви чекаєте до виїзду 3 місяці, 90 днів – це іде карантинний період, впродовж якого ви не можете вивозити собачку або кішечку, або хом'ячка за кордон. Точніше, вивезти ви можете, але ви не в'їдете. Чому це саме так, я не можу вам сказати, тому що просто такі норми вивезення вашої тваринки за кордон. Після того, як вже пройшло 90 днів, ви вже зібралися виїжджати, вам ще буде потрібно два документи. Це форма номер 1 з державної ветеринарної клініки, обов'язково з державної, тому що вони також вносять в свою базу всі дані про вашу тваринку. І потім, після отримання цієї форми номер 1, повинно пройти не більше, ніж 72 години, коли ви підете в таможену службу вашого міста. Обов'язково, коли ви приходите в таможену службу, ви обов'язково берете з собою тваринку, тому що там будуть зчитувати ось цим приладом чіп, щоб він відповідав тому, який записаний у формі номер 1.
Також обов'язково потрібно зробити прогонку глистів і обов'язково вклеїти цю помітку в паспорт препаратами, наприклад, такими як Дрантал.
І будуть також робити ще один документ, ось тут на кількох сторінках. Будуть звертатися у Київ, якщо я не помиляюсь, також в таможену службу за дозволом на вивіз цієї тваринки. Тобто ось як ми робили. Зробили чіпірування в минулому році. Навесні, в квітні місяці, ми зробили титри, чекали 90 днів, і вже ось ми виїжджали 23-го. Я за 2 тижні до 23-го пішла у таможену службу нашого міста, спитала, коли мені краще до них прийти для того, щоб встигнути зробити всі ці документи. Вони сказали, що прийти краще 20-21 серпня, і вже ми так і зробили. Спочатку 20 серпня ми пішли в державну ветеринарну клініку, взяли ось цю форму номер 1. Одразу в той же день, 20-го, ми пішли в таможену службу, вони нам також зробили ось ці документи. І все. І тоді ми маємо весь пакет документів для того, щоб вивозити тваринку за кордон. Ось цю форму номер 1 таможена служба може у вас забрати, ну нам видали її на руки, тому що сказали, що можуть на кордоні її запитувати. Ну це на яку людину ви потрапите. Можуть запитати і ось цю форму 1, окрім ось цих документів. І тепер виходить, що ми їхали, мали на руках три документи. Форма номер 1, документи з таможеної служби, ось ці тітри і також закордонний паспорт тваринки, обов'язково мій закордонний паспорт, тому що людина, яка відповідає, яка прописана в закордонному паспорті, у всіх цих документах, хазяїн цієї тваринки, обов'язково тільки він на руках цієї тваринкою підходить до робітників таможні, можуть також відправити до ветеринара на кордоні. Ветеринар може оглянути тваринку, може виміряти температуру. Це також на кого попадеш. Ми попали, коли проходили кордон, що вже було закінчення зміни у 8 годині ранку, простояли ми на кордоні десь 4,5-5 годин. Приїхали десь в 3, в пів на четверту ночі, і ось десь 7:30 ми тільки почали просуватися, скажімо так. Тому нам пощастило, можна сказати, що завершувалась зміна, і робітники дуже поспішали вже нас випроводити, тому не перевіряли ось всі ці документи, тільки взяла дівчинка, ось ця робітник, наш паспорт, подивилася, що зроблене щеплення було 23.11.23 року і сказала, що це не годиться, потрібно, щоб було зроблено щеплення не більше, ніж пів року тому. Ну, але нам пощастило, тому, в принципі, нас пропустили. Вже ми будемо тепер слідкувати за тим, щоб не пропустити ось це щеплення раз на рік. Обов'язково, тому що коли ви будете виїжджати, наприклад, далі по Європі просуватися, вас можуть де завгодно спитати документи на собачку, перевірити ось ці всі щеплення. Також, якщо ви будете повертатися в Україну, а потім ви з України знову виїжджати, ви будете знову всі оці документи показувати на таможні. Єдине, що я не знаю, якщо ми заїжджаємо в Україну, ну, наприклад, в гості там на тиждень, на місяць, не має значення наскільки, і потім виїжджаємо. Ну, що тітри дійсні, це я точно знаю, хоча також буває нюанси, зараз за нього розкажу. А ось чи дійсно ці таможенні форми і форма номер 1, чи потрібно обов'язково перед тим, як знову виїжджаєш з України, їх оформлювати, не знаю. Це потрібно буде, якщо вас цікавить, щоб ви могли пересуватися в Україну і з України зі своїм улюбленцем, то це потрібно краще спитати в таможенній службі, щоб не було потім неприємностей. Що ще хотіла сказати ось за ці тітри.
Коли я навесні їхала в гості сюди до знайомих, то їхала зі мною з України жіночка, в неї були тітри зроблені на собачку в Польщі. Ну, тобто, коли почалася війна, вони приїхали сюди в Польщу, тут зробили тітри і потім вже через деякий час поверталися в Україну з Польщі. Тобто на виїзд з Польщі тітри пройшли нормально, все було. А коли вона потім їхала до сина в гості з України в Польщу, вона показала на таможні польські тітри, то довго ми її чекали. Десь годину вона бігала кілька разів до начальника таможеної служби, тому що не хотіли пропускати, тому що тітри були не українські, а польські. Тобто краще зробити в Україні ці тітри, і тоді вже ви з ними будете спокійно перетинати кордон і в Україну, і з України без всяких проблем. Так, ну як скажу ще пару слів, як ми їхали. Їхали ми маленькою маршруткою, де буквально 7 посадочних місць. Ми взяли 3 посадочні місця, тобто зайняли повністю останній ряд сидінь, тому що ми вирішили, що для Лакусіка ми також беремо місце. Так, це трішечки затратно по грошах, але я скажу, що ми зовсім про це не пошкодували, тому що якби ще поруч з нами сіла якась людина і всю дорогу тримати на руках Лакусіка, це було б дуже важко, і йому важко, і нам важко, і буде лізти до тієї людини, буде їй заважати, може, знаєте, людина не дуже любить якихось твариночок, тому ми вирішили зробити ось таким чином, взяти повністю весь ряд. Не захотіли їхати великим автобусом, тим, в якому 50-60 місць, тому що думаємо, знову ж таки, що Лакусі це багато людей, на стоянці потрібно швиденько збігати, там, наприклад, до туалета, або поїсти, або попити кави, а нам потрібно ще погуляти з Лакусіком, потрібно і його покормити, і вирішили, що це буде незручно. Хоча, коли думали їхати великим, дзвонили в транспортну службу, то сказали, що за тваринку платимо 50%, але при тому місця він не має. Тобто тримаєте на руках, а платите за дорогу 50% від вартості сидіння. Ну, тобто, взагалі не дуже зручно і не зрозуміло, чому так. Ну, ось, в принципі, все, що хотіла вам сказати. Не так це важко, не так це складно, але займає деякий час, поки ви зробите ці тітри, поки пройде цей карантинний період 90 днів. Тому, якщо ви плануєте виїжджати, то потрібно заздалегідь підготуватися, щоб, знаєте, потім не шкодувати, що вже потрібно виїжджати, а ви не маєте якихось документів.
Ну, ось, в принципі, все, що вам хотіла розказати у цьому відео. Досить мені так було, ну, можна сказати, трохи смішно, а трохи і неприємно, коли почали питати, чи не залишили ми Лакусіка в Україні і поїхали самі. А вже ж ні, Лакусік, я так думаю, як і для багатьох власників тваринок домашніх, нам члени родини, тому як ми могли його залишити, обов'язково він з нами. І можна сказати, що все літо, 90 днів, ми тільки його і чекали. Могли виїхати ще навесні, але 90 днів ось ці карантинного періоду повинні були пройти, і тому ми чекали, поки він буде виїзний, так можна сказати. Всім дякую вам, що заходите на мій канал. Сподіваюсь, відео було вам корисне, якщо ви збираєтесь їхати зі своїм улюбленцем кудись. Якщо залишились якісь питання, будь ласка, мені пишіть. Я знаю, що у багатьох стає питання саме по цих тітрах. Тут в шапці є всі адреса і всі контакти, я її окремо сфотографую і залишу вам фото. Можна робити, і ми робили ці тітри через ветеринарну клініку, але можна робити і самим. Тобто подзвонити їм, з'ясувати всі нюанси, як робити забор крові, і самим через кур'єра новою поштою відправити цю кров на аналізи. Ну, я думаю, що це досить складнувато, краще вже зробити через якусь клініку, там різниця в вартості, ну, може, гривень 700, не більше. Ну, зато ви вже будете впевнені, що кров у вас взята правильно, доставлена вона вчасно, аналіз зроблений гарно, і вони відповідають ось за ці тітри, за заповнення цих тітрів, тому що вони їх заповнюють. Ось і все на сьогодні. Дякую вам, що заходите на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.